Всім привіт! Ви на каналі Garage Racer, і сьогодні ми будемо обслуговувати таку M чотири F вісімдесят два з заміною масла в коробці і покажемо, як треба доглядати за такими машинами. При обслуговуванні таких авто дуже важливо вибирати правильні компоненти і мастила, тому що ця машина вершина інженерної думки, і вона розрахована під те, що вона розрахована. Допускати тут якісь замінники, напівваріанти в деяких речах просто неможливо. Наприклад, ми використовуємо все, що відноситься до трансмісії. Це у нас фільтр, ще один фільтр, повний комплект для заміни масла в коробці, навіть всякі пробки, болтики, все виключно оригінал. Ніяких замінників, ніяких здешевшань, тому що немає чим замінити конкретно ці компоненти. Е, тобто по фільтрах звичайних, салон, повітря і масляний ми можемо собі дозволити використовувати якісні замінники, такі як Manknecht. Е, це нам нічим не завадить. Але ще раз повторюсь, вся трансмісія виключно оригінал. Олива в трансмісію, звісно, теж оригінальна. І саме головне для цих машин – це свічки. По свічкам багато хто допускає теж якісь помилки, використовує замінники. Ми радимо на всю М-серію використовувати виключно оригінальні свічки B M W і бажано з перевірених постачальників, тому що дуже часто є підробки. Якщо їх купити просто в інтернеті, дуже мала вирогідність, що вам прийде дійсно оригінал. Тому що там є варіанти підробок від низького до високої, до, від низької до високої якості. І дуже часто вам може прийти дуже, типу, там, замаскована копія, а по факту це буде просто пальоні свічки, які потім будуть давати вам проблеми, пропуски і всі інші проблеми. Відкати, машина не буде їхати. Використовуйте тільки свічки з офіціалу. Ось так виглядає оригінальне мастило в коробку ді сі ті еф один плюс. Описи на мовах, відповідно, штрих-кода, якого що комусь потрібно. Це оригінальне масло саме в Д К Т-коробку на цю машину. Другий вид оливи, що ми сьогодні будемо використовувати, це сімдесят п'ять ве сто сорок. Це олива в редуктор з блокуванням під М-серію. Вона йде такого прикольного кольору, через бутилку погано видно, потім покажемо. Теж виключно оригінал, виключно з офіціала.
Сама цікава частина цієї заміни – це заміна масла в коробці. Тут ми бачимо от такий фільтрок, тобто така пластикова вставка, яка защолкується, прикручується гвинтиками і всередині має фільтруючий елемент. Ще друга частинка має ось такий фільтр, який теж окремо вставляється. Тут можемо побачити, що це Getrag, тому що Д К Т – це коробка компанії Getrag. Свічки. Свічки у нас оригінальні, нові, теж з офіціала. З фільтрів по повітрю, салону і маслу ми використовуємо масляний фільтр MANN-фільтр. Він дуже якісний, лежить один в один в оригіналі. Бачимо номер Х У вісімдесят одинадцять зет. Він відрізняється від звичайного фільтра на ен п'ятдесят п'ять, хоча це, грубо кажучи, мотори-брати. Тут іде свій фільтр. Також з цікавих особливостей для М чотири, М три в них іде два повітряних фільтра, а не один, як в звичайних машинах. Зазвичай всі рядні мають мотори один фільтр, в М-ках у нас два фільтра. І також фільтр салону, відповідно. Хто ще цікавляться, часто питають, що таке кнехт. Е, ось Мале, а ось кнехт. Мале і кнехт – це одна і та сама контора. Тому іноді ці фільтра називають кнехт, іноді мале. Вони можуть бути в синій упаковці, можуть ось такі в помаранчевій, але це один той самий продукт, і він не відрізняється за якістю. Ось що я казав про повітряні фільтра. Відмінність така, що тут два короби: з лівої сторони один повітряний і з правої. Тобто, взагалом тут два фільтра, хоча двигун рядний, але розведений впуск по сторонах для того, щоб був гарний поток повітря завжди. Конкретно на цьому авто у нас пробіг сімдесят дві тисячі кілометрів. Немає інформації, чи попередні власники міняли оливу в А К П П, але для того, щоб продовжити життя, ми радимо замінювати масло в таких коробках, якщо ви активно їздите на машині, раз в тридцять п'ять-сорок тисяч кілометрів. Чому так мало? Тому що на цих машинах їздять активно, і коробка Д К Т має свої особливості, свою роботу, і краще цим не нехтувати, раніше поміняти масло, бо ти все одно будеш жарити на цій машині, а не тягнутися в пробці.
І ось ми вже завершили роботи по нашій М чотири. Зараз робимо комп'ютерну діагностику, видаляємо всі помилки, перевіряємо, щоб все було чудово, скидаємо сервісні інтервали по всім маслам, фільтрам і будемо віддавати машину клієнту. Хто потребує якісного сервісу, звертайтесь, пишіть до нас.